Я дуже рада вас бачити, вас всіх вітати і наше заняття розпочинати. Тому що погода у нас сьогодні просто супер, сніг іде, радісна у нас погода. Так, відгадайте, дітки, таку загадку. Все пухнастим снігом вкрило, луки, річки, гай, земля, білий сніг і поле біле. Це прийшла до нас. Що б до нас прийшла? Якщо білим зима, молодець, Аріночка, це
Зима. Зима.
Громко говори.
прийшла до нас зима.
Да не Говори, зима.
Що взимку йде? Що, дітки, взимку йде? Йде білий сніг, так? Що, діти, можна? Що, дітки, можна із снігу? Що, дітки, із снігу можна зліпити? Дивіться на мене, що із снігу можна зліпити?
Из снега что мы лепим?
Сніговичка, молодці, можна зліпити сніговичка. Так, а ну погляньте от на нашу картинку, який сніговичок, так? Який він? Веселий, от подивіться, веселий, радісний.
Да.
Його зліпили із снігу. А скільки сніговичків у нас на малюночку? М? Подивіться, скільки сніговичків? Один, так?
Сколько снеговиков?
Один сніговичок у нас. Так, один, правильно, один у нас сніговичок.
Один.
Так, а з чого ж сніговички складаються? Із кругів, да? Подивіться, із кругів, кружків, да.
Кружок.
Складаються вони із кругів. Так, давайте ми з вами теж складемо сніговичка.
Кружок. Три.
Так, давайте складемо, ми складемо з вами сніговичка. Так, подивіться, у нас є, порахуємо, скільки кружочків?
Большой.
Один,
Сколько?
Три.
два, три.
Четыре.
Так, і тепер ми будемо з вами складати сніговичків.
Два.
На великий... На великий сніговичок ми кладемо, кульку кладемо середню,
Середньо.
Пять.
так, а на середню кладемо маленьку. І у нас з вами. І одягли шапочку. Шапочка якої у нас фігурка геометрична?
Треугольник.
Трикутник. Молодець. Трикутничок. Ось який гарний у нас вийшов сніговичок. Добре. Ось наш сніговичок запрошує до себе в гості. Ми будемо зараз з вами розглядати малюнки у різні частини доби і називати, що робить сніговик і яка це частина доби. Що робить сніговичок?
Кушает.
Він їсть кашку і п'є чайчик.
Кушает.
Він снідає. Яка це частина доби? Якщо ми снідаємо, ми утро, молодці.
Утро.
Да, утро.
А тут сніговичок, коли вже поснідав, вийшов на прогулянку. Трішечки засвітило сонечко у нас, і він грає в сніжки. Як ви думаєте, яка це частина доби? Ми виходимо на прогулянку.
День.
День, молодці. Так. А ось подивіться, що сніговичок робить? Що він робить? Ліг спадки, да?
Що робить?
Він заснув.
Спит.
Отже, яка це частина доби? Яка це частина доби?
Спит.
Ніч. Молодці. Ніч. Так, а ми зараз з вами трішечки відпочинемо. Послухайте, подивіться. Можемо теж трішки покрутитися і відпочити. Вам чути?
Сніговички.
Дітки, вам чути? Хлопаємо.
Так.
Повторюємо. Повторюємо. Хлопаємо.
Хлопець.
Лапай.
Відпочиваємо. Да, давай. Молодець, Ірина. Олеся, давай. Ніжками тупаємо, ніжками тупаємо.
Ножками тупаємо. Топ, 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 ножками, ножками, ножками.
Ось так.
Я не могу.
А тепер дуємо сильно. Дуємо, дуємо.
Дуй.
Дуй.
Дуємо. І знов стрибаємо. Стрибаємо.
Стрибай, молодці.
Покрути.
От, давайте собі поплескаємо.
Молодец.
Молодці. От які молодці. Все, сідаємо, відпочили. Молодці. Так, діти зліпили сніговичків. Давайте порахуємо їх скільки. Рахуємо всі разом. Один, два, да, два, три, чотири.
Один, три, четыре,
Скільки сніговичків?
четыре.
Чотири. Добре. Діти зліпили 4 сніговичка, але забули їм одягнути шапочки. Давайте їм одягнемо. Дивіться уважно, одягаємо шапочки. Ось наші сніговички в шапочках. Скільки, дітки, шапочок? Давайте порахуємо. Один, два,
Потом нарисуй.
Три.
три. Скільки шапочок?
Три.
Три шапочки. А скільки сніговичків? Чотири.
4.
Четыре.
Кажіть, чого більше? Шапочок чи сніговичків?
Снеговичок.
Сніговичків більше. У нас один сніговичок залишився без шапочки. Що потрібно зробити?
Шапку.
Одягнути ще одну шапочку.
Шапку.
Ось погляньте.
Шапку.
Тепер що ми можемо сказати?
Шапку.
Скільки у нас сніговичків? Чотири. І шапочок у нас чотири.
Четыре.
Отже, і шапочок, і сніговичків у нас порівну.
Четыре.
Молодці, дітки, у нас порівну. А зараз ми трошечки пограємо в гру. Будемо з вами рахувати. Ось сніговичок. Сніговичок приготував вам сніжиночки. Давайте їх порахуємо. Рахуємо разом. Один, два, три, чотири. Скільки сніжинок? Чотири.
Давай.
Один, два,
Чотири. Чотири сніжиночки у нас, так? А як ви, дітки, гадаєте, яка сніжинка серед цих чотирьох ж зайва?
четыре.
Ось,
4.
Четыре.
да. А ця сніжинка, я чую, чотири, чотири сніжинки, молодці.
Четыре.
А ось бачите, сніжиночка одна в кружочку.
Четыре.
Як ви гадаєте, чому я її виділила в кружочок? Вона зайва. Тому що вона якого кольору?
Голубого ми кажемо, да? Блакитного кольору. А всі інші сніжинки якого кольору? Біленькі, так?
Пойдем тебе.
Всі сніжинки у нас біленькі. Добре. А ось погляньте, а чому я тепер біленьку сніжинку кружечок обвела? Тому що вона інша за формою, так?
Белый. Один,
Тому що вона інша за формою. Добре, дітки.
два, белого.
Так, а зараз сніговичок нам приготував теж багато-багато сніжиночок. І ми будемо їх рахувати. Рахуємо. Скільки сніжинок? Давайте. Один, два, три, чотири.
Один, два, два, три,
Яку циферку ми підбираємо сюди? Цифра 4.
четыре.
Ось так. Молодці. Показує Аріночка, щоб дітки бачили. І на друге заняття теж принесуть. Далі. У сніговичка давайте порахуємо, скільки сніжиночок? Один, два. Покажи, Аріночка.
Два.
Молодець.
Два.
Два. Молодець.
Два.
Далі. А тут у сніговичка скільки сніжинок?
Один. Три.
Одна. Молодець. Молодці. Так. І далі. Рахуємо, скільки сніжиночок?
Три.
Один, час, два, три.
Три. Три, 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 три.
Показує, Аріночка. Молодець.
Подожди.
Добре, дітки. Сьогодні ми з вами побачились. Я надіюся, що ми з вами це будемо тепер бачитися кожного разу, коли у нас буде заняття. Я вам дуже дякую, що ви займалися заняттям. А тепер, дітки, до побачення!